Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо глечик. Що це за посуд глечик? Глечик – це бабусин посуд. Ними користувалися наші бабусі. Робили його з глини і розмальовували різними візерунками. Для чого він був? Для молочка, для води, для квасу. Тобто в ньому тримали різні напої. І вони зберігалися довго, тому що були в холоді. А ми з вами сьогодні розфарбуємо ось такий глечик на площині. Треба глечик вирізати з паперу, а потім фарбами звичайними акварельними його розфарбуємо. З чого складається візерунок на глечику? Подивіться. З ліній прямих, хвилястих, з листочків і з отаких крапочок. Тож починаємо розфарбовувати. Так, для початку нам треба розмочити фарби червону, зелену і синю. Робимо спочатку прямі лінії синьою фарбою на невеличкій відстані одна від одної. Просто ведіть пензликом зліва направо. Я підклала білий листочок, щоб не замастити стіл. І поруч іще одну лінію. Тепер нижче трошки, теж дві лінії. І нижче.
Ось так. Тепер намалюємо крапочки. Для цього на кінчик пензлика набираємо червону фарбу і торкайтеся ось так паперу, і у вас будуть рівненькі, рівненькі крапочки невеличкі, як маленькі ягідки. Ось так. Так. Кінчиком пензлика. І крапочки будуть дуже, дуже маленькі. А тепер промиємо пензлик і будемо малювати хвилясті лінії і прямі з листочками. Так, набираємо на пензлик зелену фарбу. Кінчиком пензлика малюємо хвилясту лінію, притримуємо глечик рукою і ось так, як хвильки. І внизу ось хвиляста лінія. А тепер проводимо пряму лінію зліва направо, отак посерединці, і робимо листочки. Листочки з однієї сторони і з іншої. Придалюйте добре пензлик, щоб вся ворса була на листочку. Ось так. Все, наш глечик готовий. Подивіться, який гарний вийшов. Як справжній. Сподіваюсь, ви теж намалюєте такий глечик.